Друзі, гості мого каналу, всім привіт! Вітаю вас з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Ну що, друзі, сьогодні працюємо на благо нашого села. Зверну- Звернувся, друзі, до мене наш староста села, щоб я трошки допоміг. Як ви знаєте, в нас дуже великі проблеми зі світлом. У нас у селі є двохповерхова школа, така чималенька. І виходить, якщо виключають світло, у нас е, школа не отоплюється, тому що циркуляція води йде, друзі, від електрики. Е, Звісно, скажете, можна було б купити генератора поставити. Ну, генератор стоїть десь біля ста тисяч гривень. Звісно, у нас таких грошей нема, сільської ради таких не виділяють. І наш староста села придумав поставити отакого двигуна Кентавр на сім і п'ять кінських сил, чотирьохтактний такий двигунчик китайський, на водяну е, систему, щоб качало, циркулювало воду, щоб циркуляція води йшла по школі, щоб, ну, щоб грілася школа. Бо у нас, виходить, якщо світло виключають, то котли можуть позриватися, циркуляції води нема, так що вирішили отаким способом. Ну, спосіб робочий. Я вже, звісно, встановив, це вже другий двигун. Це буду встановляти в сусідню школу. Бачите, друзі, установив такого флянця, соєдинительна муфта така. Тут будуть, ну, воно буде на резинках все, я все постараюсь показати. Поїдемо в котельню і вам покажу. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Поїхали.
Так, друзі, знаходимось ми в котельні. Та як я вам казав, покажемо установку такого бензинового двигуна. Ось тут така система, бачите. Це для постоянки, якщо світ є, воно качає помпу водяну і циркуляція води так іде. А це буде резервно. Будемо вставляти, установляти будемо ззаді двигуна. Вже встановили таку соєдинительну муфту, гибку таку. Зараз покажу, як воно заходить туди, трошки покажу вам, як воно що буде соєдинятися. Покажи ближче, ближче.
Угу.
Ось бачите, тут такі пальчики поставлені, прикручені до такого флянця, і воно надівається. Тут резинки стоять.
Оп. Така виходить соєдинительна гибка муфта. Зараз ми намітимо отвіри, просверлимо, закріпимо двигун і тоді покажемо, як воно в роботі качає. Так, друзі, установили ми двигуна вже на його місце. Звісно, у нас тут деякі проблеми було, були. Ще ми закріплювали нашу таку станину оцю. Бачите, додали з цієї сторони ще такі упори і з цієї сторони. Тому що вібрація, рамка ця ходила, так що ще закріпили. Отак. Ну, в принципі, нормально. Вже провірали все. Класно. Зараз вам покажемо, як воно в роботі працює. Так що, друзі, бачите, з такої ситуації вийшли отаким способом. Спосіб робочий. Ну, бачите, все качає, воду циркулює, так що без, без проблем. Так що в кого є такі проблеми, можете встановлювати такі двигуни. Все працює, все провірено, так скажемо. Звісно, я вам ще покажу, поїдемо в другу котельню і покажу, як ми ще встановили такого двигуна. Там трошки наче муфта, вона така більш, ну, більш мені більш нравиться, вона так, ця трошки вібрацію дає, цю важко центрувати, але там трошки лучше. Так що поїдемо, покажемо вам трошки, розкажемо. Отак. Так що зустрінемось в другій котельні. Так, друзі, приїхав я до нашої сільської школи. Ось така у нас школа двохповерхова. Бачите. Так як я вам обіцяв, зараз заїдемо за школу, там котельня, і покажемо, як ми встановили того двигуна, щоб циркуляція води йшла в школу, ну, щоб обігрівалася школа. Думаю, буде цікаво. Так що погнали.
Так, друзі, знаходимось ми в котельні. Отаких два котла тут стоїть. Отак тут опалюється школа наша. Палять е, дровами і палять вуглем. Бачите, такий вуголь. І палять. Отут, звісно, була проблемка, якщо світло вимикали, котли закипали, і хлопці вручну все відкривали і вигрібали. Так що, щоб котел не зірвався. Зараз, друзі, ми перейдемо, вам покажу, як ми тут встановили цього двигуна. Тут, звісно, трохи темно. Ось, бачите, такий моторчик. Вже, звісно, бачите, в пилюці тут припав, хлопці ним тут працюють десь по п'ять годин, він тут робить без проблем. Скільки він вже працює?
Три неділі.
Три неділі вже тут хлопці ним працюють цим двигуном. Ну, задоволені, кажуть, все без проблем. Бачите, зробили таку гофру, вікно вивели. Ну, все по-простенькому. Ой, покажу вам ще цю муфту. Бачите, тут муфта така проста. Два флянчики і такі, бачите, такі паси з капронові такі якісь. І воно так на ньому грають. Взагалі, мені це більш подобається. Звісно, воно таке виглядає по-страшненькому, але зато більш воно нема такої вібрації. Лучше воно показує. Ну, зараз ще, звісно, заведемо, покажемо трошки, як воно що в роботі. Так, включаємо сонечко, включаємо. Бачите, друзі, отак робить. Звісно, багато не будемо включати, щоб робило, бо зараз не отоплюється нічого, не будемо так просто палити бензин, так скажемо. Так що, друзі, бачите, все працює. Так що беріть все собі на замітку і можете ставити такі двигуни, все без проблем. Хлопці, хлопці ними, якщо світло виключають, по п'ять, по шість годин у них вони роблять ці мотори і все супер. Так що якось так, друзі. Звісно, кому сподобалось таке відео, обов'язково ставте лайки, коментуйте. Звісно, пишіть, що ви думаєте про таку систему. Чи може щось ви інакше щось, ну, посовітували б ставити. Ну, отаке, друзі, вийшло відео. Всім миру і добра, всім пока.